Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Від зорі і до зорі на пташиному дворі півень крила піднімає, по боках себе вдаряє. Раз, два, три, ану повтори. Качка йде хитається, до води схиляється. Раз, два, три, ану повтори. А гусак наш як уміє, хилить, витягає шию. Раз, два, три, ану повтори. Дітки, ми сьогодні з вами потрапили на пташиний двір, де живуть домашні птахи. Давайте подивимося, хто тут проживає. Півник, курочка, курчата. Вони живуть в такому будиночку, називається курник. А хто тут ще живе? Качка і каченята, її дітки. Качечка вигулює своїх діток до водойми. Вони разом гарно плавають. А ще на пташиному дворі живе гусочка і гусенята. Вони теж люблять походжати біля водички. І мама навчає діток плавати. Малята, дідусь і бабуся розсипали всі яєчка, які знесла їм курочка ряба, і тепер не знають, як їх зібрати. Давайте їм допоможемо. Покладемо прості і золоті яєчка у різні кошики.
Молодці, малята! Ви справилися з завданням. Ви допомогли дідусю та бабусі зібрати всі яєчка. Малята, де ми з вами сьогодні побували? Правильно, на пташиному подвір'ї. Давайте ще раз повторимо, хто живе на пташиному дворі. Півник, курочка, курчата, качка, каченята, гусочка і гусенята. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.